У студії Люба Яворська ви дивитесь інформаційний випуск новин сьогодні. Вітаю! На Україні нічого нового не трапилося. Верховна Рада так само байдикує, уряд працює без змін до бюджету, а тим часом підлеглі бунтують проти керівників. Так, начальник Закарпатського обласного О М В С Віктор Чепак відмовився виконувати наказ свого міністра Луценка, а начальник Любомльського міжрайонного управління С Б У Волинської області Юрій Кушнерук спрямував до Генпрокуратури заяву із проханням дати оцінку діям голови Служби безпеки Валентину Наливайченку. Депутат Ізмаїльської міської ради Одеської області, сорокаоднорічна Інна Кутузова, намагалася переплисти через Дунай в Румунію і попросити там політичного притулку. Розвідслужби США вперше обнародували повний текст доповіді про загрози безпеці країни, де проаналізовано ситуацію в Росії та Україні, а також їхній вплив на світову політику. Росія згадується як одна із суттєвих загроз для США. В доповіді зазначається, що політична нестабільність в Україні триватиме ще довго. Якщо Верховна Рада не продовжить нинішню сесію, канікули народних депутатів почнуться вже з вісімнадцятого липня. Окрім відпускних, парламентарії отримують по тридцять п'ять тисяч гривень на оздоровлення. Оздоровлення всіх чотирьохсот п'ятдесяти парламентаріїв обійдеться казні приблизно в п'ятнадцять мільйонів гривень. Крім того, в бюджеті цього року передбачається шістдесят мільйонів на підтримку санаторіїв Дюльбер, Нижня Ореанда, Затока та Таврійські зорі, повідомляє управління справами Верховної Ради. Ці санаторії призначені для відпочинку депутатів. В адміністрації Нижньої Оріанди повідомили, що з вісімнадцятого липня по п'ятнадцяте серпня в санаторії місць немає. Вартість проживання тут коливається від п'ятисот до тисячі восьмисот гривень за добу з однієї людини. Проте депутати оплачують лише двадцять п'ять відсотків вартості такого відпочинку, решту витрат покриває держава. Проте президент України Віктор Ющенко заявляє, що парламент не має права йти у відпустку, поки депутати не ухвалять зміни до державного бюджету на цей рік і не проведуть судову реформу. А на який відпочинок може розраховувати простий українець, досліджувала Марта Стадник.
Літо – пора відпусток, голубе небо, тепле сонечко, липневі пахощі. Куди податися? Одеса, Крим чи, можливо, кудись за кордон? Як зробити правильний вибір і, головне, скільки він коштує? Сьогодні ми розмовлятимемо із працівником туристичної фірми, який спробує нам відповісти на ці запитання. Отож, все по порядку.
Спершу Одеса. Менш актуальний, проте економічний відпочинок. На початку червня одній людині можна було відпочити за п'ятдесят п'ять-сімдесят гривень на добу, щоправда, без вигод та харчування. І з початком липня ця ціна зросла на десять-двадцять гривень. Ну а Крим, як і завжди, доволі міцно тримає свою позицію.
Якщо говорити про Крим, то Крим значно дорожчий і найпопулярнішими курортами є Судак, Євпаторія, Алушта, Ялта. Щодо Ялти, то там, відповідно, набагато вищого рівня готелі. Щодо Євпаторії, Судака, вони розраховані, в принципі, так само на середній достаток, на людей середнього класу.
Стереотипно вважається, що своя сорочка не тільки ближча, а ще й дешевша. Це якщо говорити про відпочинок в Україні. Проте останнім часом дедалі частіше ми чуємо, що замість кримського узбережжя краще та вигідніше поїхати у Туреччину чи Болгарію. Мовляв, в Україні створюється ілюзія, адже тут платити треба поступово, а за кордоном все і відразу. До того ж умови відпочинку кардинально відрізняються і не на нашу користь.
Якщо поговорити за, за Крим і по цінових категоріях, то сервісу і якості сервісу фактично ніякого, якщо брати середні готелі.
Щодо цін, зараз у розпал сезону у Туреччині можна відпочити щонайменше за тисячу доларів на людину. Але в цю ціну входить і авіапереліт, і трансфер до готелю, номер з вигодами, сніданки, обіди, вечері тощо. Проте вже далеко не всіх приваблює пасивний відпочинок на пляжі. Заманюють екскурсійні тури – Угорщина, Чехія, Австрія, Німеччина, Італія, Хорватія та багато інших європейських країн. Варто згадати і про дитячий відпочинок.
Є у нас дитячий відпоч-, дитячий відпочинок і на Україні. Це саме загалом я можу сказати чітко, що це є в Яремчі, це є в Сокальському районі і також є за кордоном. Це дуже хороші відпочинки в Польщі, в Словаччині, в Болгарії.
Ціни коливаються, декого лякають, проте що не зробиш заради дитини.
Дитячий відпочинок в середньому коштує, якщо за кордоном, це є триста тридцять євро на дитину. Якщо це відпочинок на Україні, то це буде коштувати тисячу п'ятсот.
Як стверджують працівники туристичних фірм, стрияни найбільше полюбляють відпочивати у Криму, Єгипті та Туреччині і витрачають на путівки не більше трьох-чотирьох тисяч доларів. Проте, якщо вам захочеться екзотики, ви завжди зможете поїхати на Кубу чи на Мальдіви, але там треба трохи більше тисяч.
Заяви країн-газопостачальників про підвищення середньоєвропейської ціни на газ до кінця цього року означає, що з першого січня на Україну чекає зростання ціни на газ, якого вона не витримає. Відтак Європа ризикує знову опинитися взимку в газовій кризі, якщо Україна і Росія не укладуть вчасно газової угоди на наступний рік, вважає фахівець із питань газу Оксфордського інституту енергетичних досліджень Джонатан Стерн. При цьому поступу в українсько-російських переговорах Немає, бо в Україні головні гравці змагаються за владу, зауважує експерт в інтерв'ю Reuters. Уряд схвалив проект Адміністративно-процедурного кодексу України, спрямований на створення європейської моделі взаємовідносин між владою та громадянами, повідомила Юлія Тимошенко. Сьогодні всі громадяни відчувають себе безправними в стосунках із владою. Цей адміністративно-процедурний кодекс закладає серйозну дієву незворотну відповідальність чиновників усіх рівнів. Якщо права громадян на звернення до влади, на будь-які дії, які хочуть від влади громадяни, порушені, сказала глава Кабміну. Кодекс одержав позитивні оцінки кращих європейських спеціалістів. Віктор Ющенко поповнив свою колекцію нагород. Як повідомляє форум, президент України вручив президенту Республіки Мальта Едварду Фенех Адамі орден князя Ярослава Мудрого першого ступеня. У свою чергу Едвард Фенех Адамі вручив Віктору Ющенку національний орден за заслуги. До цього в ході візиту в Україну президента Угорщини Ласло Шайома Ющенка нагородили орденом Угорської Республіки Великим Хрестом, який вручається лише главам суверенних держав. Учора, в день свого народження, крім російського ордену Олександра Невського першого ступеня, Віктор Янукович приймав подарунки від своїх колег і не тільки. Рідна фракція подарувала йому натюрморт із пролісками, Ренат Ахметов та Юлія Тимошенко «Живі троянди», нардеп Ірина Бережна «Старовинне видання дев'ятнадцятого століття, літописної повіствування об історії Малої Русі». Олександр Мороз і Микола Рудьковський презентували шахи. Олена Лукаш, Юлія Новикова і Володимир Макеєнко – точну копію золотої чаші з розкопок Трої, правда, не з золота. Тричі прокурор Святослав Піскун приніс український натюрморт початку двадцятого століття за три тисячі гривень, а Віктор Ющенко вручив українську ікону «Сім свят». Князя Ярослава Мудрого, засновника Острозької академії князя Костянтина Острозького, київського митрополита Іова Борецького та кошового Запорізької Січі Петра Калнишевського приєднають до святих. Церемонія відбудеться цієї п'ятниці під час урочистого святкування дев'ятистаріччя Михайлівського Золотоверхого собору. За літописом Михайлівський Золотоверхий збудували одинадцятого липня тисяча сто восьмого року. Міністерство внутрішніх справ України все-таки не припинятиме видачу громадянам України закордонних паспортів, заявив Юрій Луценко на брифінгу в Кабінеті міністрів. В розпал літнього сезону цього робити не можна. Хочу запевнити, що як би там не було, чи нам допоможе Верховна Рада, чи ми з Мінфіном і бюджетним комітетом вирішимо це питання самостійно, але паспорти людям будуть видаватися. І не треба створювати ажіотажу. Я би просив людей не панікувати, заявив міністр внутрішніх справ.
Цьогорічна вступна кампанія, набравши обертів ще весною, бурхливо триває і досі. Але не тільки для абітурієнтів, але й для В Н З. Як не дивно, але їхня репутація може постраждати через конкурентів-неприятелів. Подробиці вступних перипетій знає Світлана Кренців.
Липень – гаряча пора для випускників шкіл та їхніх батьків. І справа не в погоді. Саме зараз час здавати документи у вищі навчальні заклади та готуватись до студентського життя. Вищим школам також зараз нелегко, адже за короткий час потрібно прийняти велику кількість документів та переглянути кандидатів у студенти. Приймальні комісії працюють у посиленому режимі. Щодо самих документів, то з цього року існують нові вимоги до їхньої кількості. Окрім медичної картки, ідентифікаційного коду, фотокартки, копії паспорту та атестату, додали ще й сертифікати, з яких саме предметів вирішує кожен заклад індивідуально. Та це не єдине завдання вишів. Вступна кампанія – це ще й боротьба з чутками, на жаль, не завжди приємними. Не винятком стала і Стрийська філія політехнічного інституту. Як стверджує директор Мар'яна Баран, найпоширенішою пліткою є те, що в їхнього закладу немає ліцензії та відповідної акредитації. Та запевнила, що все це безпідставно, адже акредитацію вони пройшли успішно цього року. Всі відповідні документи можна побачити у деканаті інституту або ж і безпосередньо у Львівській політехніці. Вищі навчальні заклади – це ж ті ж самі конкуренти, які борються за кількість клієнтів, тобто студентів. І щоб ви не стали учасником маніпуляції, розумні люди рекомендують перевірити на власні очі ті чи інші документи обраного вами закладу, щоб потім не шкодувати. Адже недаремно існує приказка «довіряй, але провіряй». Світлана Кренці, Оксана Стасів, телерадіокомпанія «Лан».
Під час отримання хабара у сумі п'ятдесят тисяч доларів США працівники управління боротьби з організованою злочинністю столичної міліції та антикорупційного бюро М В С України затримали заступника голови Федерації професійних спілок України. Як повідомляє УНІАН, ці кошти посадовець вимагав та отримав від громадянина Італії, керівника будівельної фірми за надання переваг в отриманні інвестиційного договору на реконструкцію санаторію «Верховина» у Закарпатській області. Італійська фірма мала намір вкласти в реконструкцію цього санаторію сто п'ятдесят мільйонів доларів. Під час передачі коштів у столичному ресторані піцерії хабарника затримано на гарячому працівниками спецпідрозділу УБОЗ. У нього вилучено інші речові докази, зокрема протокол про наміри щодо інвестицій. За цим фактом слідчим відділом прокуратури Києва порушено кримінальну справу.
Кабінет міністрів ухвалив дві постанови, за якими державний і технічний огляд транспортних засобів може проводити не лише ДАІ, а й уповноважені суб'єкти господарювання. Про це заявив журналістам учора міністр внутрішніх справ України Юрій Луценко. Сьогодні техоглядом практично повністю займається бізнес, а ДАІ буде здійснювати лише експрес-нагляд, сказав він. За словами міністра, суб'єкти господарювання, що проводитимуть техогляд, не потребуватимуть одержання ліцензії. Це має позитивно вплинути на вартість техобслуговування і кількість подібних підприємств. Правда, ця ініціатива може стати реальністю тільки за кілька місяців. Все залежатиме від активності бізнесу. Як наголосили під час прес-конференції генеральний директор еф ка «Карпати» Олександр Єфремов і спортивний директор Юрій Дячук-Ставицький, основний акцент зеленобілі робитимуть на молодих доморощених футболістів. Середній вік гравців основи команди двадцять два роки, а дублюючого складу дев'ятнадцять з половиною років. Отже, за віком гравців «Карпати» є однією з наймолодших команд прем'єр-ліги. Попереду у «Карпат» два великі турніри – Кубок Карпат та Кубок Короля Войтили. Олександр Єфремов повідомив, що «Карпати» у цьому сезоні мають на меті здивувати вболівальників ризикованим атакувальним футболом, виставляючи у лінію нападу відразу трьох форвардів. І до уваги шанувальників української пісні. В неділю тринадцятого липня в ем бе ка о вісімнадцятій годині з новою програмою «Не от цвіту, не от люблю» на вас чекає дует Ярославна та етнофольк-гурт «На драбині». Український гідрометцентр повідомляє, що завтра у західній частині переважно без опадів. На решті території короткочасні дощі, грози в окремих районах, град. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі одинадцять-шістнадцять, на узбережжі морів до дев'ятнадцяти, вдень до двадцяти-двадцяти п'яти градусів, на Закарпатті та у південній частині двадцять три двадцять вісім градусів тепла. Щодо Стрия, то метеопрогноз передбачає завтра мінливу хмарність, без суттєвих опадів. Атмосферний тиск сімсот тридцять шість міліметрів ртутного стовпчика, вологість п'ятдесят два відсотки. Температура вночі дванадцять-п'ятнадцять, вдень двадцять два двадцять шість градусів тепла. І це вся інформація на сьогодні. Завтра в цій же порі дивіться підсумковий випуск новин «Місто» з Мартою Стадник. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Бажаю вам гарних вихідних.